Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Сьогодні хотів би вам розповісти про такий вид пасивного доходу, як майнінг на біржі Binance. Давайте розпочнемо з навігації. Значить, в додатку в мене іконка Binance Pool знаходиться вгорі. Власне, це вона в мене тут знаходиться, тому що я її сюди виніс. Ви тут можете коригувати, а ви її можете знайти от в розділі «Більше». Переходимо. Так. І у вкладочці Earn, тобто у розділі, де зібрані всі найбільш перспективні та вигідні способи пасивного доходу. І тут, тут є Binance Pool, а також хмарний майнінг. Ну добре, давайте, так як у мене Binance Pool, так і ми заходимо сюди в вкладочку Binance Pool. Отже, що ж таке майнінг? Майнінг – це з англійської добувати, перекладається. Це, так би мовити, процес підтвердження та реєстрації транзакції в блокчейні, тобто в ланцюжку з'єднаних між собою блоків транзакцій цих, які є основою для функціонування біткоїна, біткоін кеша, лайткоїна і, в принципі, ще багатьох криптовалют, які працюють за технологією Proof of Work, тобто підтвердження за роботу. <laughs> Знову ж таки, якщо дослівно перекладати вам. Отже, тут у нас, до речі, багато пулів різних знаходиться, але ми перейдемо саме до хмарного майнінгу. Хмарний майнінг, в чому його перевага? Це варіант майнінгу, при якому вам не потрібно мати своє обладнання для обчислених операцій, яке дуже дороге, там ті ж самі асіки, тому подібне. А ви просто орендуєте потужність, в даному випадку у біржі. І отже, перейдемо. Хмарний майнінг. Угу. Так, ну, тут вже розпродано. Я вам покажу, розповім, повернусь до цього, до цієї вкладочки пізніше. А зараз нам потрібні вкладочка внизу, рядочок навігаційний «Мої ордери». Переходимо сюди. І ось тут ми можемо побачити історію мого хмарного майнінгу, так би мовити. Отже, що ми тут важливе маємо? На що звертаєте увагу? Внизу ще там активно, так як ви бачите, статус. Тут ще не закінчився термін, тобто біткоїни ще добуваються. Про це, я думаю, зніму відео, коли закінчиться, про свої враження. А от неактивний статус уже зароблено мною всі бі ті сі, які повинна була біржа мені надати за хешрейт у два терахеша. Ну, хешрейт – це облікова потужність. Ну, до речі, вона у біткоїна зараз росте. Зараз. Отже, сайт Glassnode. І тут ми бачимо, чорним у нас виділена вартість біткоїна, а помаранчевим хешрейт, тобто обчислювальна потужність, що виділяється на мережу. Як ми бачимо, ця потужність зростає незалежно від вартості. Таким чином, щоразу, коли до мережі приєднуються нові майнери і конкуру-, конкуренція зростає, складність хешрейту збільшується. Ну, і навпаки, якщо багато майнерів залишає мережу, складність знижується. Але, як бачите, зараз хешрейт б'є всі рекорди, і там до чотирьохсот екзахешів ось вона зараз складає. Ну, повернемось на сайт. Отже, мною було куплено хешрейт два терахеша на період три місяці. Зараз історія ордерів, переходимо. За це я заплатив одинадцять доларів тридцять п'ять центів. Запишемо собі. І отримав я за це сорок шість тисяч чотириста сімдесят шість сатоші. Так, давайте трошки тепер зверніть увагу, що початок майнінгу був двадцять другого березня, кінець двадцятого червня. Але насправді майнінг закінчився пізніше, днів на п'ятнадцять, на двадцять, оскільки були такі дні, і це я бачив в історії заробітку, зараз ось на неї можна натиснути. Дивіться, тут все прозоро і все зрозуміло видно. Да, сьомого, ну, десятого липня останній раз нарахували. Це залишок якийсь гігахеш, так, зрозуміло. Тобто великий плюс в тому, що біржа дійсно вам віддасть це, що повинна віддати. Не за, це не так, що минуло три місяці, працювала, не працювала, а отримали, скільки отримали. Отже, запам'ятали, що витратили ми одинадцять тридцять п'ять, одинадцять за нинішньою вартістю сорок шість тисяч чотириста сімдесят шість сатоші, ну це орієнтовно тринадцять дев'яносто п'ять. Ну, можна було навіть по тридцять днів продати, якби відразу десятого липня я продавав. Ну, власне, я так і зробив, неважливо. Е, тож, наш заробіток, чистий прибуток склав два з половиною долара. Але якщо повернутися, е, трошки назад і подумати, що, е, на момент, коли я купував ці два терахеша хмарного майнінгу у біржі, вартість була, вартість була, е, близько двадцяти двох тисяч. Тобто, якби я купив по тій вартості ту ж саму кількість монет, то я витратив би на один долар менше. <laughs> Така от арифметика. Давай не повернемося на біржу. І дивіться, те, що я вам казав, поясню пізніше, що мені не сподобалось. І ще. Значить, тривалість майнінгу сто вісімдесят днів, розпродано. Це те, що було доступно не так давно, ну як, напевно, з травня місяця висіла ця пропозиція перед продажу. І тут дивіться, вартість одного терахешу тринадцять, ну, тринадцять доларів і шістнадцять центів за один. Я за два терахеша заплатив одинадцять тридцять п'ять. Ну, але тут не тридцять, не дев'яносто днів, а сто вісімдесят днів. Тому от вартість, можна подивитись, комісія за хешрейт, яку бере біржа, і плата за електроенергію. Це добре. І далі. Вихід під час майнінгу. Це те, що вам біржа гарантовано заплатить. Так? Добре, рахуємо. двісті тридцять п'ять сатоші помножить на сто вісімдесят днів. І отримаєте ви сорок дві тисячі триста сатоші за один терахеш. Ну і так, помножимо на два.
то буде вісімдесят чотири шістсот. За шість місяців ви отримаєте вісімдесят чотири тисячі шістсот сатоші. В принципі, непогано, враховуючи те, що біткоін, складність його добування зростає. Це так званий халвінг уже скоро. Зараз покажу вам. Зараз ми на моєму улюбленому сайті CoinMarketCap, і нас цікавить біткоін, перша криптовалюта. Цікавить нас не капіталізація, не обсяг, а ось циркуляція. І ми бачимо, що вже добуто дев'ятнадцять мільйонів чотириста сорок тисяч п'ятсот дванадцять біткоїнів. А всього їх може бути двадцять один мільйон. Ось така от новина, друзі, що більшість вже здобули. Тож давайте ще один вам приклад. Отже, халвінг біткоїна найближчий буде орієнтовно в квітні двадцять четвертого року. І дивіться, зараз з тим екзахешем, який є на даний момент, тобто складністю здобування одного блоку, займає десять-одинадцять хвилин. В одному блоці на даний момент шість з половиною біткоїнів винагороди. Так, да. Після четвертого квітня, о, чи сьомого квітня, вибачте, двадцять четвертого року, е, нагорода впаде до три цілих сто двадцять п'ять сотих. А от ті самі умовні наші вісімдесят чотири тисячі шістсот е, будуть орієнтовно в сімдесят першому році. От таку будуть винагороду отримувати майнери за кожен блок. Я розумію, що п'ятдесят років це десь далеко, але все ж таки за три місяці чи за шість ви можете ті ж самі намайнити те, що люди за п'ятдесят років будуть дуже довго добувати. Тож тепер давайте коротенькі висновки. Ну, я свої зроблю, які мені здалися правильними. Серед плюсів це пасивний дохід, тому що вам не потрібно ніякого обладнання обчислювального. Це все за вас купує, оплачує біржа. Ви можете закинути гроші і не заходити сто вісімдесят днів, чекаючи свого прибутку.
Ну, а також те, що біржа дійсно віддасть вам все, що от пораховано, написано. Тому що якщо навіть були якісь затримки і не повністю ви отримували за кожен терахеш винагороду, то ви все рівно її отримаєте. Біржа довше буде протримає вас в активному стані і віддасть все, що потрібно. Серед негативу, ну, найголовніше це, напевно, те, що коливання ціни. Хоча, враховуючи те, як активно росте хешрейт, тобто потужність мережі, майнери вірять, що ріст буде, і він уже йде. Поволі, але йде. Ще що не сподобалось, ну, можливо, це саме в цій пропозиції, яка на даний момент ось на головному екрані. Так от, давайте рахувати. Зараз у нас липень, кінець липня, ну, навіть якщо від сьогоднішнього дня рахувати, а орієнтовна тривалість майнінгу до якраз впритик до халвінга буде. Це добре, шість місяців у вас ще часу є, але розпочинається майнінг тільки тридцятого вересня, а гроші потрібно занести вже зараз. Оце мені теж дуже не сподобалось, тому не розглядаю, та й взагалі це більше був експеримент для того, щоб записати відео, щоб подивитись, як це все працює, порівняти з тим, що дають за, за менший період часу і що дають за більший період часу, які винагороди, що вигідніше. Ну, на цьому все, в принципі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі. Пока-пока.